Так, хочу зняти таке невеличке відео, коротесеньке зовсім. Значить, мені в коментарях в попередніх відео про плуг Wirax написали, що це не є заводський Wirax. Ну, я якби не хочу доказувати там чи проводити якісь розслідування, просто покажу параметри, ну а ви далі самі вирішуйте параметри і бірочку, яку я заклеїв, коли фарбував цей плуг. А далі вирішуйте, хто мене питав, чи це настоящий Wirax, ну, польський Wirax, чи це український Wirax. От, ну, показую, як завернуті полиці. От, це раз. В українському не так завернуті. Точно знаю, порівнював, бачив. Ці перед доварив попередній власник на обох корпусах. І ці кутознімачі також доварив попередній власник. Я наразі не відрізав нічого, вони є приварні, я нічого не відрізав. Я попробую з ними, як він працює. Якщо не сподобається або взагалі не буде працювати, ну, відповідно, тоді буду приймати рішення. От, далі, скоренько, труба польського Wirax має розмір 60, тут видно, зараз розверну, от, 60, ну і на 50. Це всюди. Ну, тут так само 60 на 50. Тобто він зварений з профільної труби 60 на 50. Всі торці заварені. Тут, тут, там позаду так само заварений. Єдине місце я отут переварював, типу це я сам робив. От. Далі. Далі. Ну, що я ще можу поміряти зараз? Спробую довжину. Зараз одною рукою незручно. Так, я поміряю довжину. Ну, тут якщо брати, то 106 сантиметрів до кінця оцієї поперечної профільної труби. Далі оця частина, то, що я казав, я покажу бірку. Отут я її заклеїв, оце ще залишилася червона рідна фарба. Ну і зараз подивимося.
Треба її акуратно відклеїти. Я плуг зараз ще фарбував, бо я його перед тим зараз. Оце от рідна червона фарба від Wirax. Ця частина пофарбована, я ще так не знімав її. Оце його бірочка, яка залишилася в такому стані, як вона залишилася, бо попередній власник також тут щось підфарбовував, підварював, до речі, вуха оці подовжував. І, відповідно, добре зробив, бо мені полегшив роботу. Бо я все рівно їх подовжував. Ну і що в нас тут пише? Переверну отак телефон. Ну і дивіться, це пише, що це є Wirax. Вказаний вроді би завод. Вага його вказана. Ну і ніби там рік виготовлення вказаний. Тобто це все, що залишилося від цієї етикеточки. Це рідна його червона фарба. Я його не замалював спеціально, щоб воно було отаке от. Тому вирішуйте самі, заводський Wirax чи ні. Все, до наступного відео.